Селям алейкум, вітаю! Поговоримо сьогодні про внутрішніх переселенців, їх проблеми, а також про те, як їх можна вирішити. З дві тисячі чотирнадцятого року, за різними оцінками, з Криму виїхало від двадцяти до тридцяти тисяч кримських татар або приблизно чотири тисячі кримськотатарських родин. На сьогоднішній день через повномасштабне вторгнення це число в порівнянні з іншими внутрішньо переміщеними здається мізерним. Проте саме жителі Криму були першими, які відчули на собі агресію Росії, а також механізми української держави по адаптації своїх громадян, які стали вимушеними переселенцями.
Действительно, э, внутренне перемещенные лица, наши граждане, переехавшие из Крыма или с восточных регионов Украины на, э, на материковую часть Украины, они расселились э, не по лагерям для беженцев, они расселились диспер-, дисперсно по всей стране. Необходимо было учитывать э, их для того, чтобы оказ-, оказывать помощь, для того, чтобы проводить какие-то, какую-то политику. Можно ли было пойти другим путем? Можно было бы найти другую форму? Вероятно, да. И, насколько я знаю, эта форма сегодня уже э, реализуется, то есть э, из бумажной, э, из бумажного учета э, она перемещается в, в, в электронный учет.
Дослідницький центр «Сфера» в дві тисячі п'ятнадцятому році опитав вимушених переселенців із Криму, щоб дізнатись їх тодішні проблеми, відношення до держави та відношення держави до своїх громадян. З основних проблем переселенці тоді називали відчуття дискримінації щодо себе, фактичну відсутність функціональності звичайного внутрішнього паспорта без довідки переселенця, проблеми у банках через кримську прописку, а також неможливість проголосувати на місцевих виборах. Але були і плюси.
Це і влаштування дітей вимушених переселенців у класи навіть посеред учбового року, і допомога їм усіма можливими способами, і безкоштовне харчування за можливості, і група продовженого дня безкоштовно. Так само це стосується і студентів, яким, за їхніми словами, усіляко адміністрації вузів допомагали, йшли на зустріч, і навіть подекуди переводили з контракту на бюджет. Ось так усе найкраще дітям.
Переселенцями, кримськими татарами та іншими мешканцями Криму, які наразі живуть в Києві та Київській області і стали вдруге після дві тисячі чотирнадцятого року переселенцями, опікується Арслан Місіратов з громадської організації «Хайтарма Крим». За його словами, окупація Криму змусила виїхати людей на материкову Україну, а саме в Херсонську та Запорізьку області. Є родини, які до повномасштабного вторгнення жили і в Маріуполі. А от велика війна об'єднала кримські родини тепер і в столиці України.
Проблеми з житлом. Ми намагаємося їм допомагати, але На першому місці це проблема з житлом, на другому місці це е, проблема документації з оформленням е, і е, прилаштувати дитину в садочок чи в навчальний заклад. Проблеми з житлом наразі вони як вирішать? Ми допомагаємо своїми зусиллями, десь хто, у кого залишилися кошти, вони знімають жилье, працевлаштовуються тут самі. А общежиття, а, гуртожитки та хостели.
Громадська організація «Хайтарма Крим» та мусульманський ветеранський простір Арслана Місіратова проводить консультації та допомагає переселенцям та ветеранам отримати допомогу від держави. За його словами, вже три тисячі сто двадцять шість родин кримчан, учасників бойових дій, отримали грошову компенсацію від держави. Сума компенсації була різною у кожного в залежності від кількості членів родин, а саме від двох мільйонів до дев'яти мільйонів гривень компенсації. При цьому з березня двадцять четвертого року Міністерство соціальної політики скасувало виплати більшості переселенців.
Виплати залишили тільки окремим категоріям громадян, особам з інвалідністю, особам, чий сукупний дохід там на родину менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, якщо в розрахунку на одну особу, і так далі. Також була дискомунікація в центрах надання адміністративних послуг, коли люди подавалися, не було розуміння, чи будуть людям, людям виплати, чи ні. Зараз з цим трошки легше, були зміни, особливо зміни з військовослужбовцями. Там їх дохід тепер не рахують, щоб цю максимальну планку не підвищувати, тому родини військовослужбовців от з серпня місяця можуть, ну, з серпня можуть отримувати е, виплати. Але е, я хочу сказати, що зараз це, ну, це оптимізують, і це правильно, що це е, роблять, але я би підтримував би скасування більшості виплат для більшості внутрішньо переміщених осіб, якщо були б системні підходи для внутрішньо переміщених осіб, були е, механізми компенсації житла, були механізми працевлаштування, були механізми інтеграції в громади.
Наразі, за словами голови Асоціації молодих переселенців України, ситуація виглядає таким чином. Якщо ви тільки переїхали на контрольовану частину України з окупації, то можна розраховувати півроку на виплати в дві-три тисячі гривень. Також запрацювала субсидія на оренду житла. Також Аркадій просить переселенців активно підтримувати оновлений закон, який його асоціація розробила.
Він наголошує, якщо буде політичне рішення президента, то переселенці, в яких є житло на окупованій частині України, отримають компенсацію, бо це житло буде прирівняно до знищеного. Також переселенці можуть розраховувати на допомогу міжнародних організацій. Чи знаєш ти такі історії, що люди от не, не отримують якоїсь допомоги тут і їдуть в Європу?
Так, знаю. Я знаю не тільки в Європу, я знаю випадки, коли люди в окупацію їдуть. Отримують там паспорти і так далі. Це, це теж є, це потрібно про це чесно говорити. Е, і ця війна, вона триває не тільки за територію, вона триває за людей. І це питання нашої національної безпеки, тому що людина туди поїде, поїде з дітьми або сама, і її там мобілізують орки, і вона прийде сюди з автоматом. Вимушено, примусово, окей, але прийде.
Свій механізм по інтеграції переселенців бачить і голова організації «Хайтарма Крим» Арслан Місіратов.
Для початку, що, що, що потрібно? Потрібно, щоб, диви, от як людина виїхала, у нас дуже багато, дуже багато, <clears throat> особливо, я кажу за Київ, Київську область, пустих приміщень, пустих пансіонатів, дитячих лагерей, дуже багато пустих. <clears throat> На, на початку хоча б їх туди влаштувати, щоб людина могла сама потім там за півроку адаптуватися, створити програму консультації для супроводу інтеграції у нас тут, в этом, вже на неокупованій часті. Створити програми по, по, по працевлаштуванню. Ми, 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 а, на, наразі а, держава не робить цю програму по працевлаштуванню і по профорієнтації. Диви, там, допустим, а, родина займалась сільхозгосподарством, вона е, більше нічого не може, приїжджає сюди, на неокуповану частину, ну, дев'яносто відсотків вони вертаються, приїжджають в великі города. І що вони можуть робити? Нічого не можуть робити. Потрібна програма по профорієнтації, щоб людина могла перенавчатися і чимось іншим займатися.
Більше новин читайте на нашому телеграм-каналі та на сайті C_EMAAT точка медіа. Також підписуйтесь на наш інстаграм. Корушкенджі, до зустрічі!